Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця вечір, наша вечірня розмова. І ви знаєте, я так подумав, а куди ми взагалі поспішаємо? Я спішу щось розповісти, щось розказати, десь плутаюсь, десь е, якийсь час, і хтось регламентував час. Та ніхто ж мені час не регламентував. Я не знаю, надалі не буде ніяких е, поспішань, не буде ніяких спешок, все буде йти нормально, потихеньку, то, ну як потихеньку? Я не кажу, що ми будемо сидіти і дивитися один на одного, але не будемо а, біжати, відкрив рота. Тому що, ну, хтось хоче подивитися три хвилини, хтось чотири, хтось десять, хтось п'ятнадцять. Ну, поки ми не завершимо розмову нормально, а не так, як, блін, мене щось аж, знаєте, <laughs> думаю, ну куди, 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 куди ми спішимо? Та ще й прислів'я є, спішать в двох випадках. Друзі, давайте зараз почнемо, знаєте, з чого? З того, що зараз уже дві доби всі кричать, і я навіть там зранку щось сказав, але щось там не пішло, розповсюдження. Я зараз без розповсюдження нема передивлянь. Нема. Нема. Щоб ви розуміли, друзі, без вашої допомоги, тому що я можу поставити тільки у себе на сторінках. От хто зайшов на сторінку, подивився, і навіть Facebook він же не розповсюджує зараз, тому що е, ограничено аккаунт. Так що дякую тим, хто допомагає. Так от про те, що всі кричать зброя, зброя, зброя. Так, рішення прийнято. Прийнято Америкою, ну, Сполученими Штатами Америки, прийнято Францією, прийнято Німеччиною. Поляками це навіть не будемо казати, що прийнято Балтійцями, прийнято Норвегією і багатьома странами. А зараз ось буде скоро Рамштайн, засідання Рамштайна, там воно буде розписано все. Так от рішення при, прийнято на постачання нам бронемашин, ось там США ще не оголосили, але повинні сьогодні оголосити, там же трохи часу у нас про Бредлі, ще будуть додаткові хімарси нам надані. Це Реутс повідомляє, агентство Реутс. Ви знаєте, що французи і Цезарь нам додатково, і оці, як називають вони, легкі танки, ну і Б М П Мердер або Мардер, як це правильно, Німеччина. Да, да, а скільки йде снарядів? Ви не розумієте. Ви просто не розумієте, що це поток. Снаряди, там американці знімають ракети. Да, вони старенькі, але їх зараз модифікують, а наші вже зробили з бука пускову установку. Бук пристосували до пускових, щоб пускати американські ракети. І ось цих багато ракет, вони будуть йти, йти, і воно зараз йде. Все, все пішло потихеньку, все починає йти на потоці, друзі. Розумієте? На потоці.
Німеччина навіть розмовляє там з Іорданією, з Нідерландами, щоб передавати гепарди, ще вони там сумісно роблять це, там безпілотники. Е, знаєте, ті, що е, разом роблять. Ну, все нормально. Все нормально, все тут, тут, тут Німеччина почала розкручувати. Це, як то кажуть, на футбольну команду, взагалі німецька машина, вона починає працювати. Все, Шольц відвернувся повністю. Газ не потрібен, я утром казав, газ ноль використовують російський, вугілля ноль, нафту ноль. Ще вони трохи позбавляться від деяких речей і все. І Німеччина, ось та, що саме більше волала, вона перша відвертається від Росії. Там уже Медведєв почав щось їм погрожувати, щось їм там розказувати, що до, знову до Берліна він хоче дійти. Слухайте, я не розумію, як ми жили в одній країні з цими людьми. Блін, людьми сказав. Не хотів. Чесно, не хотів назвати їх людьми. Як ми могли вважати, що ми разом воювали проти нацизму? З нацистами, з фашистами ми воювали, хоча частина українців так воювали проти них потім. І це для мене загадкова річ, як ми могли існувати. А ще ми кланялись тій Москві. Друзі, це, це щось неймовірне. Неймовірне. Я, е, ось якщо ви знаєте, Лоуренс Бриту, там чотирнадцять признаків фашизму. Зайдіть, якщо можете. Як ні, я десь на якомусь випуску зачитаю ці десять, чотирнадцять, вибачте, признаків фашизму. Це ось вона. Ось вона, все. Там і завідомо фальшиві вибори, да? І сращування релігії з державою, да? Ну, і взяття під контроль преси, все ось воно. Ну, давайте ми про це поговоримо чуть пізніше, друзі. А зараз я хочу подякувати всіх наших помічників, донаторів, всіх наших волонтерів. Ви неймовірні люди. Ось ви неймовірні. Ось хтось мені там пише, не треба пере... не треба перечисляти, що ви фамілія. Ні. Ні, друзі, я не можу, не то, що не можу, ну як, як не сказати слова подяки? Ось дивіться, я от зараз наберемося терпіння чуть-чуть, і я всіх подякую, тому що те, що ви робите, те, що ми робимо, я ніколи не сподівався ось на таке, коли там казав, що давайте там будемо допомагати, давайте перераховувати. І я чесно завжди кажу, що половина йде на канал. Цей мікрофон, і це я ж кажу все, ось там з, з, <laughs> Зламалося світло в мене все, замінили так далі. Все, а половина йде туди. А те, що я вже сам від себе віддаю, це я про це навіть не буду казати і не буду говорити. Я ще раз, от, велика подяка Берінаде, Бе, Берінде, вибачте, якщо десь помилився, Берінде Ганні, Мазур Лідії, Умновій Ользі, це вже не, не перший раз, вже стає постійним нашим донатором. Без прізвища, ось п'ятого було перераховано, це ще вчора, а, о двадцятій сорок шість. Це щиро дякую. Шуліка Володимиру, Назаренка Марії, велика подяка, Корнієнка Юрію, Треніна Євгенія, щира подяка, Ску... Скурчанська Марія, велика подяка, Фіщенка Тетяна, це теж вже становиться постійною, ну, ми становимося вже командою, багато таких. Сліпенюк Вікторія, це на моно... Віоріка, вибачте, вибачте, Віоріка, Сліпенюк, Сліпенюк Віоріка на Монобанк, дякую вам. Горбенка Галина, Маслов Валерій теж уже, він і спонсор каналу, він і донатор, Валерій, щира вам подяка. Рашевська Світлана, Яковлев Володимир, Гофман Ольга, Торба Антоніна два рази продонатила сьогодні, щира вам подяка. Подорець Надія, Вострякова Світлана. Друзі, я ж кажу, ви неймовірні. Ми сьогодні побачив, що цей, оці ось день-два, я думав, що після Нового року всі видохли. Ні, ми навпаки, ми допомагаємо нашим хлопцям, допомагаємо нашій армії. І ми сьогодні замовили вже, здається, п'яту партію мішків, спальних мішків, вибачте, спальних мішків, спальників, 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 а то мене вже поправляли, не кажіть мішки, спальники, вони теплі, гарні, хороші, отзиви, і вам велика подяка. І я ж кажу, що це ж люди допомагають. І, і ось мені з фронту, да, і наші хлопці, Петро Салама, Олександр Мажан, які займаються, вони ж їздять від Гуляйполя, їздять до Слов'янська, де є знайомі частини, де їх приймають, де їх вони скрізь бувають. Ну, Донецька область, правда, Гуляйполе – це Запорізька область, але вони й туди ось уже два рази заїжджали, там, там страшне. Ось не кажуть про це, кажуть, да, Бахмут страшне, страшне, і там е, Холодний Яр, хлопці, там е, Руслан Шевчук, е, командир бригади, це мій дуже гарний знайомий, ми ще знайомі з ним з чотирнадцятого року, він стояв у нас в Новосілці, він тоді ще був командиром батальйону, підполковником, зараз він полковник, командир бригади. Хлопці там, Друзі, велика подяка вам. Я ж кажу, велика. Ми, ми робимо добру справу, ми робимо її маленьку, але кожен, яку може, таку і робить. Йдемо далі потихенечку. Йдемо потихенечку далі. Ну, суд Франції, як пишуть, відпустив Живаго під заставу. Ну, давайте так. Живаго він поки що не відпустив, а призначив, а призначив за Живаго а, заставу. Заставу в один мільйон євро, здається, якщо я не путаю, якщо я це правильно помню. дев'ятнадцятого, ні, не дев'ятнадцятого, підождіть, а коли його арештували? Стоп, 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 стоп. А, та ось дня три-чотири, да, як його арештували, він поїхав. Ладно, не будемо щось я... Ну, посадили, да, арештували, да, за екстрадицію, да, за поданням нашої прокуратури, але тепер його відпускають під заставу один мільйон євро до дев'ятнадцятого січня. Ці дні він раз в тиждень повинен приходити відмічатися, здати всі паспорти в поліцію і два рази на тиждень повинен приходити відмічатися. Але так ось якось, якось так ось. Ви ж знаєте, що у цих наших е, шахраїв, злодіїв, бандитів, олігархів, багатіїв, мільярдерів, у них стільки паспортів, що їх прослідкувати і Франція не може. І щось так, щось тривожне на душі. Знаєте, так що цей паночок може злиняти аж бігом. Ну, а Франція залишить собі мільйон євро. Можливо, це працює. Нам же допомагають. В житті круговорот, друзі. Отак все, отак, отак, так, так, так. Нічого не буває просто так. Нічого не буває просто так. Так що будемо стежити за Живагою. Ми так раділи, що його арештували. Да, по озброєнню. Не закінчив вже до кінця. Озброєння. Так, рішення приймаються, рішення озвучуються, рішення затверджуються. Але давайте заспокаюватись, давайте бути, будемо спокійними. Це не буде завтра, сьомого січня. І це не буде п'ятнадцятого січня. По-перше, німці передають Петріот, і американці передають Петріот. Взагалі, взагалі навчання на цій системі півроку, але обіцяють за два, два з половиною місяці наших хлопців навчити, тому що ми розумні.
І ті, і ті. І навчання німці будуть проводити у себе в Німеччині, не знаю, де американці. А може в одному місці. Ось дивіться, далі. На гепардах треба вчитись? Треба. Якими б ви не були спеціалістами на наших Т сімдесят два чи на наших БТРах, це все іноземне. Там навіть кожна кнопочка, кожна клавіша, кожен тумблер а, підписаний іноземною мовою. Десь на французькій мові, десь на німецькій мові, десь на англійській мові, десь на нідерландській, десь на польській і так далі. Все це треба, знаєте, привести до ладу, і наші хлопці це повинні освоїти. А це час. Це час. Ну, деяке озброєння приїде до нас, скоріше за все, десь в другій декаді лютого. Не, не раніше, повірте мені, місяць як мінімум треба знайти команду, зібрати команду, да? Е, одіти, обути і, і відправити на Нім-, в Німеччину, поселити. Це вже, це ось дивіться, знайти команду два-три дні, як мінімум. Це мінімум. А так, як працюємо ми, це ой. Ми навіть навіть наші військкомати навіть попри війна працюють так. Найти команду, сформувати, відправити, поселити. Тиждень. Тиждень, друзі. На е, навчання залишається, якщо це місяць, три тижні. Ну, якщо це класні спеціалісти, вони освоюють все це бистро, бистро, бистро. І через місяць, півтора вони будуть тут. Це бронемашини, ці легкі танки, але Патріот ми так швидко не можемо чекати. Що ще дадуть? Хімарси, да, вони можуть прийти зразу, тому що у нас є спеціалісти на хімарсах, і є підготовлені, і є, є, є. Але йдемо далі. Ну, є ось ці пакети, да, які озвучили зараз. Цих пакетів повинно бути десять, ось таких. Тоді ми можемо говорити, що ми пішли в наступ і ми визволяємо повністю свою державу. Зараз це локальне забезпечення. Можна сформувати, сформувати якісь ударні бригади, сформувати резерви і кинути. От ви бачили, як на Харків кинули, визволили. Херсон кинули, частину визволили, але ми не можемо по всьому фронту, тому що Залужний сказав, що нам потрібно. вісімсот бронемашин, ну я вже кажу хоча б, хоча б п'ятсот-шістсот, триста танків, Да, там триста артилерії, я точно не пам'ятаю. І, і ще літаки. А літаки зараз дуже потрібні. А ракети, ну ракети готуються. Готуються різні ракети, навіть е, протиракетна, протиповітряна оборона, яку можна запускати як з води, як з ракетних катерів, як з любої пуски. Ну, наші буки приготовили. Готуються ще інші, іспанці готують проти е, повітряні системи. Так що тут все нормально. Тут все нормально. В Росії, як завжди, все на болотах. Вони проклинають всіх, кого можна і кого не можна. Да, Росія, Путін, уже це ми говорили, якусь, якесь перемир'я, ну, щось там не так. Трохи щось починає шататися в Росії, тому що ніхто його не хоче зараз уже слухати. А ось вам Росія, дивіться, Василій Розанов, це російський філософ, який народився в п'ятдесят шостому році і, закінч... і <laughs> закінчив своє життя в дев'ятнадцятому році, вже після революції. Знаєте, що він писав? Що він писав? Перевели, я в переводі вже це читав. Ось що він писав, це росіянин, це громадянин Російської імперії. І ось він писав: ми московити. А ні, тут у мене не перевод, ні. Ні, тут у мене, у мене російська мова, давайте я в оригіналі прочитаю. Мы, московиты, споили киргизов, чемерис, бурят и других, ограбили Армению и Грузию, запретили даже богослужение на грузинском языке, обокрали богатейшую Украину. Европе мы дали анархистов Кропоткина, Бунина, апостолов руины и плаче, плачества Шигалева, Нечаева, Ленина и тому подобное. Моральная грязь. Московия – это чудовище, которым даже ад побрезговал бы и изрыгнул бы на землю. Росіяни. Так, друзі. А тепер, ви що думаєте, у нас таких нема? Коментуйте, будь ласка, висказуйте свої, свої думки, своє бачення, діліться обов'язково, я вас просто прошу, діліться, діліться публікацією, де тільки можете, ставте вподобайки, щоб нас було більше. А чим більше нас побачать, тим більше буде у нас донатів, і тим більше ми будемо допомагати нашій армії. Друзі, це ж все взаємо, взаємосв'язано, це все ось отак в ланцюжку. Йдемо далі. Так от, Сьогодні зранку всі інтернет-ресурси Росії розпочали масовану атаку з цитування поки що живого нардепа Ланоса, я не буду його називати, Ланоса, нардепа Ланоса, який заявив, що його хочуть вбити. Він заподозрив чому, в цьому. Ну, ну ви розумієте, до якої ми дійшли скотинства, до якої люди дійшли підлості. Ну він хіба нардеп... Хто його обирав? Хто його бачив? Заподозрив вбивстві Володимира Зеленського і Єрмака. Слухайте, як це сумно. Ну от скажіть, ну буде ця людина, ну, ну де ви, ви, люди, ви десь його будете не плювати йому в морду? Я не знаю, якщо хтось у нас є, отут зараз буде казати, да, він гад, а потім здрасте, Лео, здрасте. Я, я не розумію цього. І знаєте, хто підхватив у нас це? Єдиний поки що? Бутусов на Цензорнеті. Друзі, ви що, не розумієте? Я не розумію С Б У. Я не, не, не хочу розуміти. Я не хочу ніяких пояснень, ніяких мені роз'яснень, ніяких там аргументів мені. Я їх просто не буду приймати. Тому що отаке робити Бутусов і Ланос, ви знаєте, вони роблять більше, ніж якісь три бригади на фронті. Вони тут розвалюють все, що можна розвалити, а, а це хоче Росія. Вони там не можуть, а тут вони можуть. Ну це ж реальне чмо, реальне. Це не те, що чмо, це я навіть не знаю, як його можна назвати. Він зайшов в парламент на плечах Зеленського, під брендом президента Зеленського, і тепер він просто гадить йому на голову. Ну, Курихян. Це, це московит. Це московит. Це все те, що, про що казав Розанов. Чим він відрізняється? Це страшніше створіння е, от, ну, в світі. Все, я далі, далі вже не можу, тому що я починаю нервувати. Друзі, дякую вам. Допомагайте, хто слухав, хто дослухав, хто скільки хоче слухати, але будемо розмовляти ось так. Не будемо біжати, новини, ні, будемо події обговорювати. Я так, ви письмово і так далі. Дякую. До завтра. Завтра у нас буде п'ять хвилин. Поки воно називається п'ять хвилин, але воно вже давно не п'ять хвилин, <laughs> а вже більше. Україна переможе.